Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо важливі оновлення у пенсійній системі, які чекають українців у грудні цього року. Одразу зазначу, що у грудні підвищення пенсій не заплановано. Розмір виплат для більшості українців не зміниться, окрім кількох категорій. Зміни розміру пенсій чекають на пенсіонерів, які досягли важливих вікових позначок у листопаді, наприклад, якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років. Отже, пенсіонери, яким виповнилося вісімдесят років, отримують доплату до пенсії у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Пенсіонери віком сімдесят п'ять вісімдесят років отримують чотириста п'ятдесят шість гривень. І пенсіонери віком сімдесят сімдесят п'ять років отримують триста гривень доплати. Також зазначу, що наступну велику індексацію пенсій заплановано на перше березня двадцять четвертого року. Як повідомили в уряді, індексація пройде за новим принципом. Будуть впроваджені коефіцієнти та бали, які дозволять людям з одинаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати одинакову пенсію і одинакову індексацію. Про це ми більш детально розповідали у одному з наших попередніх відео. Можете його переглянути. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної важливої новини. До зустрічі!